Голосно співа і толкаються.
Боля, не, Боля, не балуйся. Боля, балуйся.
Купляйте українське, купляйте українське.
А ми продовжуємо. Якщо ви не встигли щось купити, або у вас немає при собі потрібної... І найменші вихованці дитячого садочка номер тридцять дев'ять.
Зернятка, горіхи, кріп.
По чому кріп?
Кріп. А по чому кріп?
Товару й придбайте.
Дві гривні.
У нас усе екологічно.
Наскільки потрібно сьогодні хлопцям, які воюють, відчувати підтримку? Як ви думаєте?
Мені здається, на сто відсотків їм ця потрібна підтримка як фінансова, так і моральна, тому що їм там нелегко. Дивлячись новини, ми не бачили це наглядно, цю ситуацію, яка на сході України, але дивлячись новини і уявляючи, що там робиться, мені здається, потрібно такі робити заходи для них.
А крім от е, муки, води, що ви ще вкладали у ці вироби, які пекли?
Душу! Душу! Душу влажували.
Це в нас е, е, така трош, для нас трохи нова форма, бо ми вже багато провели таких заходів, які були направлені е, на саме з, з такою метою. Але е, в, ці, в цьому заході приймають участь діти, батьки, вихователі, дідусі, бабусі, всі з таким, знаєте, бажанням, це готовили. Тут настільки таке відчуття і почуття патріотизму, бути всім разом, всім єдиним. І я вже бачу, що, ви знаєте, добре, що ми це таки про це, це задумали і що це так гарно здійсниться. Погода нам навіть допомагає в цьому.